Сьогодні доволі пасмурна погода, щось схоже на дощ, але працювати все одно потрібно. Ну що, поїхали! Ранньостиглий екзот під номером 2149. Доволі рясний і урожайний. З дуже цікавою м'якоттю, ось такою перламутровою, перламутрово-фіолетовою, і дуже легко ріжеться. М'яко. Яка красотінь, доволі соковита. Я думаю, повинна бути смачна. Також, чому буває так, що картоплі нібито встелено, а урожайність менша. І коли нібито картоплі небагато, урожайність більша. Все пов'язано із розміром клубнів. Наприклад, ось кинув сірникову коробку і бачимо, що тут розміри середні від 100 до 200 грам. Але вони рівномірні і таких клубнів в переважній більшості. Наприклад, в порівнянні в мене в роликах є відео, там де нібито картоплі менше, а урожайність, приміром, така сама. Все виходить із того, що там просто важчі клубні. Переважна більшість клубнів іде вагою від 200 до 300 грам. Це вже, я рахую, крупні клубні. Середньостиглий гібрид під номером 2154. Підкупив більше своїм товарним виглядом, ніж врожайністю. Приблизна врожайність десь до 350 кг із сотки. Не сильно видно картоплю, тут велика забур'яненість мішієм, то в валках сама картопля прикидається бур'яном, не сильно видно. Ось вигляд такий чудовий, в принципі, клубні не дуже дрібні, середнього, ну, крупних небагато, зразу кажу. Такий доволі рясненький сорт, ріжеться доволі легко, м'яко і всередині білосніжний м'якуш. Повинен бути смачний. Ну і доволі висока стійкість до грибкових захворювань, середня до вірусних. В якості експерименту лишається на наступний рік. Середньоранній гібрид під номером 2158. Приблизна урожайність до 350 кг із сотки. Утворився внаслідок схрещування сорту Щедрик, сорту Хортиця. Вийшли такі круглі клубні з характерними для сорту Щедрика глибокими вічками.
Та ось такою червоною м'якоттю. Схрещується дуже важко. Ця пара сортів дуже погано опилюється. Але все-таки вийшло, будемо дивитися, що з цього вийде далі. Лишаємо на наступний рік. Ультраранній гібрид під номером 2150. Дуже рясний і дуже врожайний. Приблизна врожайність до 450 кг із сотки. Дуже стійкий до хвороб. Має кремову м'якоть всередині, ріжеться доволі легко. М'якоть не дуже тверда, повинна бути смачна. Лишається на наступний рік, а ми пішли далі. Рядки довгі, роботи чимало. Я у своїх роликах, розказуючи про гібрид, часто розрізаю ножиком картоплину і говорю, як ріжеться, який м'якуш. Плюс до того я дивлюся, як він виглядає всередині. Коли я оцінюю гібрид, я роблю <clears throat> декілька таких проб, до десятка, розрізаю до десятка картоплин різної форми і дивлюся, як наскільки рівномірний м'якуш, якого забарвлення, чи немає посторонніх захворювань. Ось, наприклад, такі є початкові кільцеві утворення, ну тут от столоної частини. І ось тут бачимо утворення. Беремо ножиком, розрізаємо. Якщо при розрізі прояв таких утворень незначний і кількість таких клубнів невелика, та по всіх інших показниках даний гібрид показав себе дуже добре, то я лишаю такий гібрид на наступний рік. Було б правильно відразу відбракувати такі гібриди, але на даний час багато існує вже зареєстрованих сортів, які також мають такі негативні наслідки, такі прояви. Але вони існують, тому що на фоні всіх інших показників цей прояв дуже незначний. Ультраранній гібрид під номером 2153. Клубні доволі крупні, в основній кількості і масі йдуть крупні, менше середніх, дрібних взагалі немає. Для порівняння відповідь на питання: клубнів менше, урожайність більше. До прикладу, урожайність цього гібриду приблизно до 400 кг сотки. Ось для порівняння сірникова коробка, і бачимо, що тут клубні в більшій кількості від 200 до 300 грам. Гібрид доволі стійкий до комплексу грибкових захворювань, середньостійкий до вірусів. В принципі, задовольняє по показниках, лишається на наступний рік. Сьогодні день короткий, трохи попрацювали, щось трохи вибрали, щось трохи побачили, а в цілому добре. На все добре, пишіть коментарі.